Так, вітаю. Сьогодні в нас буде вебінар, присвячений ментальному відновленню здоров'я військових, їх сімей. Тому сьогодні будемо говорити про такі питання. Так, чекаємо хвилинку. Під'єднаються всі, хто хотів, і продовжимо. Так. Угу. Так. Так, є. Чутно? О, чудово. Так. <clears throat> Скільки в мене не вийшло підключитися з ноутбука, то я буду з телефону. Так. Наш вебінар до сьогодні. Мене звати Анастасія Білозор. Я є системно-сімейним психологом, психосоматологом. Працюю з військовими ще з початку АТО і, відповідно, працюю з військовими, які долучилися до лав Збройних сил з початку повномасштабного вторгнення. Я працюю в громадській організації, яка займається супроводом сімей військових, і, відповідно, їжджу на деокуповані прифронтові території, де маю безпосередню можливість працювати як з військовими, так і з їхніми родинами, ну і, відповідно, дітьми. Тому буду говорити про там свій досвід і те, що я спостерігаю, бачу, і потрібно про це говорити, і це все розповсюджувати. Перше питання, да, у нас сьогодні буде всього три питання, більш ширше я буду розповідати вже на там семінарі. Дуже коротко сьогодні проговорю три питання, як змінюється військовий, тобто як людина, яка, по суті, не є військовим там, за освітою, за там покликанням, а став військовим, тому що у нас почалась повномасштабна війна. І так само хочу проговорити, і це теж з мого досвіду, роботи в громадській організації супроводу сімей, та як змінюється спілкування і стосунки в сім'ях, в родинах, як це впливає взагалі на сім'ю. Ну і, відповідно, там блоком розповім про дітей і які є особливості. Та, знову ж таки, повторюсь, це будуть такі там дуже коротенькі речі. І буду відповідати на ваші питання. Якщо вони будуть, будь ласка, пишіть в чат. Я спробую навіть його бачити. Так, чат я бачу на телефоні. Прекрасно. Можете писати, я буду відповідати на них. Статистичні дані на лютий 24-го року показали, що в нас 800 з чимось тисяч ветеранів українсько-російської війни, точніше, російсько-української війни. Це ті, хто які вже ветерани, відповідно, які вже мають військовий досвід. Це ті люди, які, як то кажуть, да, в народі мають УБД. Наша армія налічує більше мільйона людей, які залучені до безпосередньо війни. Ну і, відповідно, в геометричній прогресії, там, якщо на сім'ю один військовий, то там ще плюс 4-5 людей. І, відповідно, це, ну, така собі дуже непогана статистика того, що в нас вся країна знаходиться в війні, бо в кожній родині є військовий. Або людина, яка мала досвід війни, або яка планує, або яка, ймовірніше за всього, буде мати військовий досвід. І про те, що якщо людина була да, там, в своєму житті цивільному, ніколи не планувала стати військовим і розбиратися в зброї, да, то так сталося, що довелося. Відповідно, змінюється психіка, в психіці з'являються певні надбудови, те, що, по суті, і формує таку стійкість, виносливість і відповідні навички. Тобто ті речі, які в цивільному житті вони були просто не потрібні, завдяки ним під час військових дій людина може вижити і, відповідно, продовжити свою службу і рятувати людей. Ці навички я детальніше не буду розповідати так, щоб це було глобально. Да? Це про те, що, ну, наприклад, завжди бути на чеку, фізична підготовка, розбиратися в зброї, загострене почуття небезпеки і справедливості. Це як ну, плюси, так само це є ті речі, які можуть заважати в соціальному житті і навіть в спілкуванні з сім'єю і з дітьми.
Це, ну, так загострюється. Так само відчуття, скажімо так, хто стає ближчим. Ну, наприклад, якщо людина має вже військовий досвід, він же послужив, то є таке ж у нас поняття, да, побратими. Тобто це його стає сім'єю на той момент, коли він задіяний у війні. І, відповідно, непоодинокі випадки, коли повертаються військові на цивілку, там у відпустку, або вже, в принципі, вони повертаються, да, бо за станом здоров'я не може далі нести службу, то їх все одно тягне туди назад, тому що там вони відчувають себе ну, потрібними, відчувають себе в колі своїх, бо вони вже просто відвикають від соціального життя, тому що змінюються цінності і пріоритети. Відповідно, це ускладнює взаємодію в сім'ї, перш за все, спілкування з дітьми, спілкування з дружинами, спілкування з батьками, тому що кожен же ж хоче на себе перетягнути увагу, а цього буває недостатньо. Плюс змінюється фізичне здоров'я, не тільки в плюсовий бік, да, там, про фізичну підготовку, про там зовнішній вигляд. Це так само змінюється і в мінусову, тому що можуть бути якісь захворювання, які раніше були там в легкій формі, вони можуть загострюватися, з'являтися якісь нові захворювання, якась хроніка може активізуватися. Ну і відповідні чисто військово-професійні, да, це проблеми з суглобами, проблеми з спиною. Ну і відповідно, в залежності, там є поранення чи нема поранення, є контузії чи нема контузії. Про ці всі штуки я буду більш детально розповідати, бо там ж таки напівмедична термінологія і так швидко не розповісиш. Тому це все те, що змінює наших військових, і відповідно вони з цим всім приходять в свою сім'ю. І в цій сім'ї вже змінюється повністю цей уклад. А по-перше, поки військовий знаходиться на війні, тобто на службі, ті, хто залишаються вдома, да, там дружина, діти, або там кохана, або батьки, вони переформатовують своє життя, своє буття без цієї людини. Ну, тобто, якщо він на війні, то він не зможе там, да, там лампочку вкрутити, ніж поточити, тому вони навчаються жити вже без нього, обходячись в побуті самостійно. І, відповідно, жінки беруть на себе і таку чоловічу, і батьківську роль для своїх дітей і для побуту.
Це вимушена міра. Багатьом жінкам це, на жаль, дається дуже важко. Комусь це дається легко, бо з самого початку так було. І, відповідно, ускладнюється комунікація, більше конфліктів, важко витримувати стосунки на відстані. А якщо в сім'ї були такі більш емоційні, близькі, теплі стосунки, то вони більш стійкі до розлуки і до таких точкового спілкування, бо між людьми є близькість і є навичка говорити. А якщо в сім'ї було не заведено там глибокі якісь бесіди вести, емоційний зв'язок, була якась така опція недоступна, то, відповідно, і на відстані такі стосунки потерпають дуже сильно. Складно говорити, складно вирішувати проблеми, складно просити про допомогу, з'являється багато агресії, багато претензій. І, відповідно, від цього стосунок більш таким, робиться більш таким тонким. Я це називаю такою метафорою, що коли ми разом і у нас гарний стосунок, то цей зв'язочок такий, да, він така, як така цупка мотузочка. А коли це стосунок псується і він неможливо якісно його підтримувати, він такий, як павутинка стає. І це та проблема, з якою зараз дуже багато психологів стикаються на гарячих лініях, в приватній практиці, де приходять дружини військових, де звертаються самі військові. Я там про певні кейси з дозволу буду розповідати на навчанні. І ми вирішуємо ці питання, бо це дуже важливо зберегти сім'ю, зберегти таку певну опору, тому що сім'я, по суті, родина стає тим таким зв'язним між військовим і його соціальним життям. Відповідно, коли військовий там повертається у відпустку або на вихідні, да, хочеться, щоб він знову робив щось по будинку, по домашнім справам, ще по чомусь. Він може фізично не мати на це можливості. А деякі взагалі не хочуть їхати у відпустку. І це ті нюанси, які якраз таки в психологічній практиці зараз ми стикаємося і будемо стикатися ще більше. Тому що ще більша кількість сімей стає сім'ями військових. І теж люблю цю метафору, да, що ми ще не розгрібли наслідки Другої світової, в психологічному аспекті. Нам ще багато чого доведеться допрацьовувати з тої війни і з цієї, яка в нас є зараз.
Коли я працюю з жінками, дружинами військових, да, я завжди говорю про ресурси. Про ресурси, про самодопомогу, про можливість підтримати себе, підтримати тих, хто є поруч. Але для того, щоб була змога їх підтримати, повинно бути дуже, скажімо таке, у самої дружини якісне життя. Це вдається далеко не всім, тому що включається режим очікування, перечікування, і він не дає рухатись далі. Проговорюємо про те, як вийти з цього режиму, як почати нарешті жити, да, жити з опорою на себе, бо чим довше жінка чекає, що коли повернеться, ось-ось повернеться, ось-ось повернеться, вона в режимі очікування, вона не рухається далі, і, відповідно, якість життя падає. Дуже така невтішна статистика, на жаль, з депресіями, з тривожними розладами, бо це такі наслідки виснаження психіки. Буду і зараз рекомендувати, якщо мене дивляться колеги або просто ті, кому цікава ця тема, потурбуватися про своє ментальне здоров'я, звернутися по допомогу до психолога, можливо, до психіатра, да, якщо є розлади зі сном або така тривалий занепад сил. Бо це впливає, по суті, і на саму комунікацію. Якщо там дружина військового, да, вона там вдома плаче, чекає, нервує, в неї немає сил, вона виснажена, то коли він повертається додому, вона не може бути для нього опорою і підтримкою, вона не може йому допомогти, вона не може зарадити ні собі, ні йому. І з цього виходить, що ще більше є конфліктів, ще більше є складних ситуацій. Це відображається як на дітях, так на побуті, так взагалі на стосунках. Ну і відповідно в таких стосунках багато хто задумується, да, закінчити ці стосунки, такі стосунки. Це, знаєте, кажу, що зараз психологи займаються профілактикою розлучень сімей військових, тому що багато хто фізично і психічно просто не витримує. Є такі випадки, особисто знаю такі випадки, що там чоловік, перш ніж там піти на війну, да, в принципі, там розлучився для того, щоб дружина не нервувала. Ну, він ініціював це розлучення. Кожен приймає таке рішення, да, сам по собі. Хтось, навпаки, намагається підготувати сім'ю. І це дуже важливо. Я в супроводі Взагалі і чоловіків, і жінок говорю про те, що якщо ви збираєтесь на війну, да, то я даю таку як певну інструкцію, що люди повинні зробити для того, щоб, по-перше, знизити тривожність у свого партнера відносно цього питання, по-друге, потурбуватися про там свою сім'ю, свого партнера, про дітей, можливо, про батьків, можливо, фінансові якісь вопроси закрити, якщо це є. І так само собі полегшити, емоційно полегшити службу для того, щоб не розриватися. Тобто, по суті, таке ментальне відновлення, ментальний супровід – це те, що ми потрошечку робимо кожен раз, консультуючи військових або їхні сім'ї. Я не можу сказати, що ми зараз можемо працювати з наслідками, бо подія ще не завершена. З наслідками ми можемо працювати тільки в тих сім'ях, тільки з тими людьми, які вже не повертаються на війну, які вже там, через поранення, через стан здоров'я, там ще за якихось причин, да, вони вже не повернуться. Тоді ми займаємося відновленням, да, таким-то посттравмою. Якщо людина, скажімо так, приходить у відпустку, там трошечки відновилася, відпочила і знову повертається, то ми це називаємо супроводом, і супровід – це така нелегка річ. Дуже багато потрібно інструментів для стабілізації, для зняття тривожності, інструментів для пошуку ресурсів і відновлення, і працювати дуже непросто із військовими. А з свого досвіду можу сказати, що, наприклад, з практики, де є, ну так, статистично, да, там, з моєї там, на 10 цивільних я можу там вести 2 військових, тому що ментально це дуже важко. Складнощі в спілкуванні і з позначкою мінус змінюється спілкування в сім'ї, тому що хочеться з кимось поділитися своїм досвідом, своїми переживаннями, своїм болем. А зараз у нас великі втрати, і ті, хто залишаються живі, їм хочеться про це з кимось поговорити. Не завжди, не всім, але якщо є ті, яким хочеться про це поговорити, вони не несуть це в сім'ю.
В деяких випадках тому, що самі не хочуть про це говорити, в деяких випадках це тому, що дружини говорять про те, що не розповідай мені це, я не хочу про це чути. І, відповідно, людина замикається в собі, да, і оця така павутинка, вона ще більше стоншується, тому що немає цього емоційного зв'язку. І тому, якщо військовий знаходить в собі сили звернутися за допомогою, то він принесе це психологу. І це треба буде вислухати і контейнувати. Є випадки, знаю там з розповідей своїх знайомих, да, яких підвозили військові, і які були такими ефект попутчика. Да, тобто людина, яка, по суті, не є психологом і не є родичем, але була таким як контейнером для того, щоб вислухати ту історію, яку там до цього ще ніхто не він нікому не розповідав. Тому я акцентую увагу в роботі з жінками, я проводжу терапевтичні групи для жінок військових, і я говорю про те, що якщо ви не готові, то ви просто кажіть, що я поки що не готова, да, а не просто казати, не розповідай мені ці жахи. Можливо, знайти людину, яка буде готова його вислухати. Якщо, до речі, зараз вже трошечки краще з стигмою відносно, що до психолога ай-яй-яй, да, то вже звертаються, йдуть, розповідають, цікавляться. З військовими, а якщо ви працюєте і плануєте працювати, обов'язково да, там раджу розбиратися, хоча б в азах пропедевтики, тому що багато є нюансів, на які треба звертати увагу. Є речі, які ми як психологи не можемо закрити на 100%, і нам потрібна допомога психіатрів. Тому про це там теж буду більш детально розповідати. Якісь такі речі для того, щоб ми могли комплексно допомогти. Комплексно пояснити, робити психоедукацію, пояснювати, що відбувається з його психікою, які наслідки можуть бути, що можна робити для того, щоб було краще. І як таке по спілкуванню і стосунках в родини, таке заключне, я завжди пропоную говорити. Говорити, навчитися слухати один одного, не просто там, да, як фон щось розповідати, а чути, що говорять, звертати на це увагу, робити якісь заходи, які будуть допомагати підтримувати цей зв'язок, допомагати один одному не тільки словами, можливо, якимись діями. Це дуже складний період, але його треба буде пройти нам всім разом.
Відповідно, коли є конфлікт якийсь в сім'ї або стосунок псується, то діти страждають в першу чергу. Діти нерідко регресують. Регресують, зараз поясню. Якщо дитинка, наприклад, почала говорити, да, і там 2,5, 3, 4 рочки, і дитина вже там гарно говорить реченнями, там, то коли трапляється така стресова ситуація, дитинка може регреснути і, відповідно, перестати говорити. Є випадки, коли у дітей починається енурез, заїкання, коли поведінково діти, наче так батьки кажуть, були там спокійні, слухняні, стали більш капризні, більш такі вимогливі. Тобто це все діти є симптомом того, що в родині щось пішло не так. Тому на це теж треба звертати увагу. Якщо ви працюєте тільки з дітьми, то дивитися картину загалом. Я, наприклад, перенаправляю на дитячих психологів, але завжди там говорю в анамнезі, на що потрібно звернути увагу. Ще є така особливість, це про що звертаються чаще всього мами, це якщо в тата є якесь поранення, або тато в лікарні, або у тата є ампутація, як підготувати дитину. Це теж запит до психологів, до дитячих психологів. Якщо ви, наприклад, не дуже в дитячій психології, ви не знаєте, як до того підійти, то ви тут за то навіть і не беретеся. Перенаправляєте. А якщо прям дуже хочеться, то краще це робити через маму, щоб це робила мама. Тобто підготувати маму для того, щоб вона могла про це поговорити, там десь помалювати, десь знайти якісь казочки, через що татове тіло, тато той саме тіло змінилося, да, зміни в тілі. Бо якщо, ну, по-перше, для самих військових зміна їхнього тіла, вона є дуже така травматична, і потрібен буде великий час на те, щоб це, ну, навчитися жити з новим тілом, то, відповідно, дитина буде це бачити, акцентувати увагу, і якщо це не обійти ну, такими більш метафоричними речами, можливо, навіть трошечки з гумором, можливо, якось трошечки там в казковому варіанті, в залежності від того, скільки років дитині, щоб цю ситуацію трошечки згладити. І так само можуть і будуть звертатися, да, з втратами, з невизначеними втратами, з тими, хто в полоні. І відповідно, ну, діти все відчувають і, відповідно, реагують. І це буде відбуватися ще якийсь час. Тому, ну, Діти є найвразливішою категорією, яка зараз страждає. Вони, можливо, не дуже, скажімо так, можуть про це сказати або показати, бо у нас так в суспільстві повелося, да, що на дітей не дуже то звертають увагу, аж поки там щось не відбудеться, там таке, що там виходить за там рамки норми. І тоді тільки включаються в саму дитину. Тому визначитися для себе, да, з ким, з чим ви працюєте, і мати навколо себе пул колег, які можуть то робити, або робити то все разом. Ще хотіла би додати до того, щоб я вважаю, що це дуже важливо, щоб, наприклад, тати, у нас є багато жінок, які служать, до речі, в нас найбільша кількість жінок і в Збройних силах на європейському континенті. Ні в жодній армії немає такої кількості жінок, як у нас в Україні під час цієї війни. І це жінки, які не просто, да, там тилові або штабні, це жінки, які є командирами там, підрозділів і БПЛА, і артилерії. Тобто це про те, що у нас є сім'ї, в яких навпаки, да, там мама є військова, а тато є дома, і трошечки повернута ця історія. Там діти будуть трошечки з іншими запитами, і чоловіки будуть відповідно з іншими запитами. Ще що хотіла би такого сьогодні сказати, що це та потреба, яка буде найближче <laughs> 10-20 років 100% це відновлення ментальне військових, їхніх сімей, їхніх дітей, просто родини, да? Тобто, бо сім'я – це там чоловік, дружина і діти, родина – це таке більш розширене поняття, і на це теж буде це впливати. В залежності від того, яка, повторюся, комунікація, так та сім'я і збережеться. Все, що ми можемо як психологи робити, це бути такими модераторами, можливо, десь підсвічувати, десь кути трошечки згладжувати, намагатися пояснювати якісь речі. Дуже багато емоцій включається, особливо коли жінка вже втомлена і виснажена, і вона вже просто готова відмовитись від всього.
Тільки щоб це вже швидше закінчилось. Да? І це тут для нас велика робота про те, що тоді ми включаємо мотивацію жінки триматися, продовжувати там, чекати, робити, шукати для себе ресурси, ну, хоча б заради дітей, ну, при умові, що вони є. До речі, сім'ї, в яких є діти, вони більш стійкі. Ну, тому що, знову ж таки, заради дітей, заради того, щоб зберегти сім'ю, ну, жінки включаються в цей процес. Сім'ї, в яких не було дітей, вони, ну, такі більш вразливі, тому що, по суті, крім почуттів, а якщо почуття не підтримувати, то сім'ї, ну, розпадаються. Так, це, по суті, ключове і важливе, що я хотіла розповісти сьогодні. А якщо є питання, будь ласка, пишіть, я в чаті бачу. Роман писав. Дякую. Дякую вам, що прийшли, що приділили час. Якщо є якісь питання по цій темі, напишіть, я відповім. Всі, хто бажає, чекатиму через 2 тижні на навчанні, де буде більш детально, більш глибоко. Буду розповідати про реабілітацію і сексуальну реабілітацію, і про саме техніки, які допомагають працювати, і про самі періоди, як змінюється психіка поетапно. Більш детально буду розповідати про розлади, про контузію. Ну, це вже будуть такі там більш медичні речі, більш глибокі. Так, поки дякую. Так, ну, не бачу, щоб хтось писав. Тому добре. Я вам дякую за ваш час. Бережіть себе, своїх близьких. І до нових зустрічей. До побачення.